Шановні глядачі, в сьогоднішній нашій передачі ми поговоримо про те, як зробити душ. Є дуже багато конструкцій різних, але я покажу, як зробити якомога ефективніше. Дивимося. Зверху бака немає. Чому немає? Тому що душова кабінка стоїть у тіні. Так, і дуже важко знайти місце так, щоб можна було поставити кабінку і гарно обігрівати воду. Тому наш бак стоїть у найдоступнішому для сонця місці. Так, це використаний бачок із старого котла. Ну, можна зробити по-новому, з сумішних, з тих матеріалів, які у вас є під рукою. Але ефект який має бути: один отвір вхід, другий вихід. Бачите, є от зручність ще в тому, що він стоїть на землі і немає необхідності такої ставити дорогі точки опори. Можна поставити просто от кілька шиферу, кілька частин шиферу. І пустити ще шланг. Відомо, що чим довший шланг, тим буде водичка більше нагріватися, так? Окрім бака. Тобто ми маємо бак і систему шлангів. Як же ж попадає вода у душову кабінку, адже сила тяжесті, ну, не тягне її, так? От він просто йде, бачите, який довгий шланг, і це все обігріває. Він просто йде до... Ось тут включаємо від насоса, і під тиском вода йде вже по трубі, вже попаде в душову кабінку. До речі, в кого є басейн, таким самим способом можна зробити і обігрів води в басейні, зробити великий шланг. Для того, щоб не використовувати електрику, щоб перекачувати цю всю воду, є тепер такі сонячні насоси, які не живляться від 220, вони живляться тільки від 12 вольт. І він собі помаленьку, помаленьку перекачує ту воду, не беручи електрики. Це, я думаю, зробити у цьому майбутньому на перспективу. І ось бачимо, водичка поступає. Нема. Ой, вода, <laughs> не повірите, але вода надзвичайно гаряча. Зараз вже майже вересень.
І не боїмося, що зараз водичка закінчиться. Водичка буде, тому що водичка йде зі шлангу. Таке. Для чого ця передача? З тим, що через те, що газ став дорожчий, і нам вже треба думати, як би це по-іншому обігрівати. З вами був Travel Life Tips Channel. Дивіться інші передачі, де я розказую про сонячні панелі, про освітлення, яке може бути у вас вночі, тобто не від 20, а від 12 вольт, про електровелосипеди і всього вам найкращого. Будемо економити.